Добрий день, мене звати Оксана Миколаївна. Про центр правової допомоги дізналася з мережі інтернет. Ознайомилася з сайтом компанії та відгуками, вирішила звернутися до цих фахівців. Залишила заявку на сайті. Е, Мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в квітні двадцять четвертого року. Зверталася з допомогою звільнення із військової служби чоловіка у зв'язку з наявністю третьої групи інвалідності. Е, На консультації юрист, Миро-, ой, юрист Денис Мирославович, вислухавши мою проблему, запропонував діяти наступним чином. Зібрали документи, які необхідно для звільнення, підготували рапорт до військової частини та направили адвокатський запит для пришвидшення розгляду рапорту. Е, Оскільки з вісімнадцятого травня по ці-, на, по цій підставі не можна було звільнитися, справа була передана адвокату Анні Анатоліївні у роботу, були надані всі необхідні документи. Рапорт було передано командуванню на підписання та на чотирнадцяте нуль п'ятого було виключено з списків військовослужбовців. Дякую юристу та адвокату за проведену роботу, їхню швидкість та компетентність, оскільки в даному випадку час був на вагу золота. Рекомендую звертатися до центру за допомогою у вирішенні питань.